Друзі, всім добра, Сталкер на зв'язку. Всім вам міцного козацького і всього вам найкращого по житті та й взагалі. І дякую за те, що підтримуєте, всіх вас обійняв. Всі красені. Так, ну що, у нас буде відосик від Олексія. Друже, дякую тобі, як завжди. Обійняв тебе по-братськи. Що, давайте подивимося. Олексій теж вирішив вмазатися в цю рулетку. Хто бачив, я її крутив. Це просто без коментарів. Ну що, поїхали. Бажаємо тобі, Олексій, удачі. Побажайте, друзі, удачі Олексію. Ну що, починаємо. Давай, Олексій, крути, друже. Побачимо, чи фартане тобі. Перший прокрут здійснено. Ну що, відкриваємо перша скринька. А, ясно. Знайома картина, друже. Знайома. Доволі знайома. Тільки в тебе, друже, бач, 7 тисяч 8 золота, а у мене на 70 тисяч і 2 танка вдули жорстко. На 70к. Ну, щоб мені до кінця прийшлось прокрутити, два танчика прийшлось ще й продати. Так би, якби була б нормальна рулеточка, я б ще б зараз би от крутанув би акулу покрутив би. А так як вони мені дали п'ятерку, тупо проорали, то якого гриця я її буду крутити. Так, ну що, поїхали далі. Що там у тебе, друже? Бачу, поки і в тебе ситуація просто крінж. Крінжа повна, друже. Де танчики, розраби? Де танчики? Хто їх буде крутити, якщо там не буде танчиків? Ну ви самі подумайте своїй балдой, поки є чим думати. Ну що, наступний прокрут. Не знаю, дасть хоч хижака чи що, що-небудь. Чи тільки буде оці по 750 золота падать нагороди. Та ну це 5 бустерів, це. А оце, о, глянь, що вони намутили. З сертифікатом X1, X5, ну це просто нема ні фіолетових, ні синіх. Це просто, типа, свободку збирайте, ну дуже повільно. Там до пенсії назбираєте собі той мільйон. Да, ви тут розробники пошаманили, я бачу, дуже добре. Усюди полазили, і в контейнерах, і в пропозиціях взагалі такої кринжі наробили, просто трешак, повний трешак. Я бачу, друже, <laughs> фіаско, мабуть, просто фіаско. Все. Це вже зрозуміло. Ну, може, на останньому тобі дасть. На останніх прокрутах. Або головна нагорода випаде. Хоча я дуже в це мало вірю.
Да. Розробники, та зробіть ви нормально, щоб можна було хоча б одну, не знаю, рулетки, хоча б дві в місяць можна було нормальних покрутити, щоб нормально щось випадало, щоб гравці ж теж собі набивали. А за який хрін вони будуть їх крутити, якщо буде постійно ви будете все забирати? Я в шоці. Дякую, друзі, друже, за відосик. Від душі тебе обняв. Дружище, співчуваю, бо я і сам в таку жопу попав ще гірше. Ви ж всі бачили. Все, друзі, відосик підходить до кінця. Нічого не випало, жодної нагороди, жодного танку. Просто хлама насипала, як і мені. Все, друзі, вам всім подяку, всім вам всього найкращого. Дякую за відосик, друже. До зустрічі! З вами був Сталкер.